Наслідки гріха невпинно продовжують існувати. Смерть невинних, хвороби, наслідком яких також є смерть, війна, наслідком якої також є смерть. Слово Боже, Біблія, неодноразово розповідає нам про смерть і розповідає нам про те, що буде після смерті. Та чи маємо ми відповідь тут на питання, чому ж страждають невинні? Перш за все, чи існують так звані невинні? З точки зору людини, так, діти, можливо, ми з вами, хто не поводиться гірше за інших. Але Біблія, на жаль, для нас говорить чітко і безапеляційно. Усі згрішили і позбавлені Божої слави. Навіть найсвятіші люди, які є для нас прикладами, Авраам, Мойсей, пророки старозавітні, апостоли, Петро, Павло, вони також є грішниками. І текст, який ми читали на початку, де написано «Усі згрішили і позбавлені Божої слави», це не все, що говорить Біблія про гріх. Далі ми також бачимо такі слова. Плата за гріх – смерть. Що ми, власне, бачимо? Наслідком гріха є смерть. Але дар Божий – вічне життя в Ісусі Христі. Тож чому страждають невинні? Чому люди помирають? Чому так? Чому, Господи, чому? Справа в тому, що не лише Господь діє на цій землі, не лише Господь є у Всесвіті. Біблія відкриває нам велику боротьбу, яка почалася ще давно на небі. Кажучи більш загально, існує дві ідеології – Божа і сатанинська. Сатана пропонує жити без Бога, без Божих законів, жити в гріхові. А як ми знаємо зі священного Писання, наслідком гріха є смерть. І зло не було би злом, якби не мало би наслідків. Якби не страждали невинні, а страждали лише винні, то зло як поняття не існувало би. І, на жаль, сьогодні ми зустрічаємося із тим, що ті, хто, на нашу думку і на думку Божу, не заслуговують на страждання, їх отримують і переживають, або, на жаль, не переживають.
І оскільки ще не всі прийняли сторону, не всі визначилися, хочуть вони жити з Богом, тобто жити, тому що Бог є джерелом життя, і єдиний, хто має безсмертя, це лише Господь Бог. Чи, можливо, хтось хоче жити без Бога, як йому пропонує сатана? Через те, що не всі ще визначилися, досі страждають невинні. Не бариться Господь із виконанням обітниці. Господь не запізнюється, хоча сказав, що скоро прийде і закінчить усі страждання. Але Господь не запізнюється із виконанням цієї обітниці. Господь говорить, що довго терпить. Він також страждає разом із нами. Він створив кожну людину, і коли люди його відкидають, коли люди вибирають інший шлях, або коли страждають невинні, він також разом із нами співпереживає. Ісус Христос, коли ходив по цій землі, коли помер його друг Лазар, невинний, помер, якого він, знаючи, що потім воскресить, усе одно плакав разом з іншими людьми. І він його воскресив і радів разом з ними. Тож Господь добре знає, що ви відчуваєте. Але окрім цього, Господь чекає, щоб ви, щоб наші друзі, щоб усі прийшли до каяття. Він не запізнюється, а довго терпить, щоб більше людей спаслися. Саме тому існує зло. Не в Господі проблема, не через те, що Господь добрий чи злий, існує зло, а тому, що ми із вами, дорогі друзі, я не кажу, що ми винні, але ми із вами маємо ще можливість покаятися і прийти до Господа. Тому що те, що написано в об'явленні, коли Господь знищить зло остаточно, тоді вже шансу покаятись не буде. Тоді вже всі крапки над «і» будуть поставлені. Але щодо тих невинних, які страждають, які помирають, маємо запевнення у Божому Слові, що ті люди, які у своєму житті прийняли Ісуса Христа, не загинуть, але матимуть вічне життя, хоча й помруть зараз. Апостол Павло у своєму посланні до Солунян в четвертому розділі, в першому посланні, каже такі слова. «Не хочемо, щоб ви, брати і сестри, не знали про померлих, аби ви не сумували, як інші, котрі надії не мають, сумують.
Бо коли віримо, що Ісус помер і воскрес, то і померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. Це говоримо вам словом Господнім, що ми, живі, які залишимося до приходу Господнього, не випередимо померлих. Адже сам Господь із наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба, і першими воскреснуть померлі в Христі. Потім ми, що живі, які залишимося разом із ними, будемо підхоплені на хмари, назустріч із Господом у повітрі, і так завжди будемо з Господом. В іншому посланні вже до Коринтян ця сама картина, описана апостолом Павлом, звучить так. Не всі ми помремо, але всі перемінимось. Раптово, миттєво, наче оком змигнути. Адже це тлінне має зодягнутися в нетління. Коли ж це станеться, тоді збудуться написані слова «Смерть поглинута перемогою». Нехай Господь допоможе нам із вами вірити в це і чекати Його славного другого приходу, попри все те, що може і відбувається у нашому житті.